14 червня відбувся матч відкриття чемпіонату Європи 2024 між збірними Німеччини та Шотландії. Команда Юліана Нагельсмана здобула перемогу з рахунком 5-1. Це перший матч відкриття в історії чемпіонатів Європи, в якому були червона картка, пенальті та автогол. Атакувальний півзахисник Денис Янаков залишив Верес. Футболіст виступав за рівненський клуб на правах оренди до кінця сезону. Він належить Поліссю та повертається у цей клуб. У складі Вереса Янаков відіграв 6 матчів в УПЛ, в його активі один гол. ЛНЗ оголосив про відхід нападника Олексія Хобленка. Він виступав за черкаський клуб на правах оренди з Кривбаса з вересня 2023 року, а з лютого 2024 став гравцем команди на повноцінній основі. Протягом кар'єри він також грав за Карпати, Дніпро-1, Чорноморець, Лех, Левадію, Стабек та інші клуби. Цього сезону Хобленко відзначився двома голами та трьома асистами у 22 матчах за ЛНЗ. 26-річний захисник та колишній капітан Чорноморця Ілля Путря перейшов в ЛНЗ. Контракт набере чинності з 1 липня 2024 року. Інші деталі угоди не розголошуються. Гравець виступатиме за черкаський клуб під 33-м номером. Футболіст перейшов як вільний агент. Його контракт з Чорноморцем діє до 30 червня. У минулому сезоні Путря провів 29 матчів за Чорноморець. В його активі 3 голи та 1 асист. Карпати оголосили про трансфер іспанського центрального півзахисника Пабло Альвареса. Контракт з гравцем вступить в дію з 1 липня, коли сплине його угода із болгарським Чорноморе. Інші деталі контракту з 27-річним гравцем не розголошуються. Футболіст також може зіграти на позиціях атакувального та опорного хавбека. Пабло починав кар'єру на молодіжному рівні в системі іспанських клубів Спортінг Хіхон, Вільяреал та Алавес. Також він грав за Рієку. У 76 матчах за Чорноморе забив 11 голів та зробив 5 асистів. Захисник Владислав Приймак підписав новий контракт з Оболонню. 27-річний оборонець виступатиме у складі пивоварів до червня 2025 року з можливістю продовження контракту ще на один рік. У цьому сезоні Приймак відіграв 25 матчів, у яких забив один м'яч. 15-річний український футболіст Максим Гололобов перейшов у Байер. Останнім клубом Максима була Вікторія Кельн. В Україні він виступав за київський «Локомотив» та «Динамо». Цитата: «Я дуже радий підписати свій перший контракт з таким клубом, як Байер», написав Гололобов на своїй сторінці в Інстаграм. Нагадаємо, за молодіжні команди Байера вже грають два українці – 17-річний воротар Олександр Петренко та 16-річний нападник Артем Степанов.
Шахтар завершив трансфер центрального захисника Сфаксіна Алла Грама. Про це повідомляє Ноусьор. Контракт між донецьким клубом та 22-річним тунісцем вже підписаний. Сума трансферу склала 2 мільйони євро. Гірники заплатять Сфаксіну 10% від наступного продажу футболіста. Грам почав професійну кар'єру у Сфаксіні, мав чинний контракт з ним до 2025 року. Всього за першу команду провів 98 матчів, забив 5 голів та віддав один асист. Також в його активі 3 гри за збірну Тунісу. Гравець також може зіграти на позиціях опорного та центрального півзахисника. Шахтар поки не оголошував про його трансфер. Центральний захисник Форталези Брайан Себальйос близький до підписання контракту з «Динамо», як вже повідомлялося раніше. Як повідомляє колумбійський журналіст Піпе Сьєра, український клуб заплатить 1,5 мільйона доларів за 23-річного гравця. Угода буде розрахована на 5 років. Форталеза отримає відсоток від наступного трансферу Себальйоса. Минулий сезон центрбек відіграв на правах оренди за Атлетіко Хуніор. В його активі 11 матчів без результативних дій. Півзахисник Зорі В'ячеслав Чурко покине луганську команду цього літа, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, клуб запропонував гравцеві продовжити контракт, який розрахований до 30 червня, але він відмовився. Зазначається, що Чурко перейде в «Металіст 1925», який вилетів в першу лігу. Контракт 31-річного українця з харківським клубом буде укладений на два сезони. Вихованець «Шахтаря» свого часу виступав за низку команд, такі як Говерла, Маріуполь, Металіст, Академія Пушкаша, Фрозіноне, Колос та інші. Чурко цього сезону віддав 2 асисти у 25 матчах. Дніпро-1 планує придбати хавбека Чорноморця Артура Авагімяна, інформує журналіст Ендрю Тодос. 27-річний футболіст також входить до сфери інтересів інших клубів УПЛ – ЛНЗ, Колоса, Карпат та Зорі. Крім того, київське «Динамо» бачить у Авагімяні потенційну заміну Миколі Шапаренку. Контракт Артура належить Олександрії, а за Чорноморець він виступав на правах оренди. У сезоні 2023-24 Авагімян зіграв за Чорноморець 24 матчі в УПЛ та забив 5 голів. Нападник Чорноморця Богдан Бойчук покине одеський клуб, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, 28-річний українець відмовився продовжити контракт. Цього сезону в його активі 4 голи та 2 асисти у 27 матчах. Водночас керівництво одеситів ухвалило рішення не продавати форварда Андрія Штогріна, щодо якого клуб отримав пропозицію з Греції. 25-річний нападник у кампанії 2023-24 забив 11 голів та віддав 3 асисти у 33 матчах за моряків. Цей сезон Чорноморець завершив на 12-му місці у турнірній таблиці УПЛ. Арсенал готовий відпустити захисників Олександра Зінченка та Кірана Тірні, повідомляє TBR. За даними джерела, обом гравцям вже повідомили, що вони вільні. Водночас Арсенал хоче зберегти ще одного захисника Якуба Ків'йора, яким цікавиться Мілан.
Форвард «Динамо» Владислав Ванат може змінити клубну прописку. Про це повідомляє Ресто Дель Кардіно. За інформацією джерела, скаути Болоньї будуть відвідувати матчі збірної України на Євро-2024, аби спостерігати за нападником. Спортивний директор Болоньї Джованні Сарторі, який працював у Аталанті і за якого були трансфери Руслана Маліновського, добре розбирається у східному ринку. Очікується, що трансферна вартість Ваната може скласти близько 10 мільйонів євро. Владислав став найкращим бомбардиром минулого сезону в УПЛ. В його активі 14 голів у 27 матчах. Хорватський «Хайдук» проведе товариські матчі з «Шахтарем» та «Рухом». Команда Дженнаро Гаттузо на початку липня поїде на тренувальний збір до Бледа, Словенія. 6 липня «Хайдук» зустрінеться з «Шахтарем», а 9-го з «Рухом». Збірна України зустрінеться із командою Румунії у межах першого туру групового етапу Євро-2024. Гра відбудеться 17 червня на стадіоні Альянс Арена у Мюнхені. Початок матчу заплановано на 16:00 за київським часом. Збірна вже 6 разів у своїй історії зустрічалася з командою Румунії і виключно у межах товариських зустрічей. Вперше це сталося у 2001 році, коли румуни обіграли синьо-жовтих з рахунком 2-1. Загалом тричі перемагав суперник, дві перемоги на боці України та одна гра завершилася нічиєю. Вболівальники зможуть подивитися цей поєдинок у прямому ефірі на медіасервісі Мегого, зокрема на каналі Мегого Футбол 1 та у розділі «Спорт», які входять до пакету «Максимальний». Також матч покажуть безкоштовно місцеві телеканали Суспільного, окрім OTT-сервісів. Також можна буде подивитися цей матч безкоштовно ще одним способом, а саме на платформі YoTV для нових користувачів. Якщо ж ви вже зареєстровані, тоді треба купити пробну версію за 1 гривню на 14 днів. Крім того, в ефірі Радіо Промінь відбудеться аудіотрансляція матчу.